Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні маємо 18 червня. І це відео має всі шанси взагалі не попасти на YouTube, але знімаю його, в принципі, для історії. Файний теплий дощовий деньок. Неділя. От десь хвилин 40 вилив зі стаканчика всю воду. І маємо знов 4 мм накапало. Ну і вже маємо більше 90 мм за червень місяць. Все, що не влило, секунду. Все, що не влило в травні, виливає в червні. От такі в нас діла. Так. Ну і що, відправляємося ми в дорогу. Інтересно. Їдемо ми. Треба нам купити машинку. Їдемо, відправляємося на Німеччину. Хочемо привезти машину на Збройні Сили. Непроста машина, непроста поїздка. Дуже великий новий досвід для мене. Їдемо троє, три хлопчики. Зібралися та й пече. Дощик нам буде допомагати, не буде жарити, буде гарна погода. Ну і постараюся зробити таке, скажімо так, відео для історії, що ми не просто собі так сиділи, орали, культивірували і сіяли, а збирали гроші на Збройні Сили України і допомагали чим могли. Ну і то такий невеличкий вклад, особисто мій, в нашу перемогу. Так, все, виїжджаємо в путь.
Ну, злоті капає.
Тут щось дуже велике.
Пропелери помпують. Хтось більше, хтось менше.
Тут треба підходити десь. Ну, непогана машина.
Тут того шмельцю так багато, що аж продають. Во, диви файний. О, мерсічок, зелений файний. З прицепчиком, файно люкс. Так, де то наша машина?
Якраз там там.
Там, там, там. Йдемо подивимося. А, дивись. Моргає здалека. Студебекер. Та щось зараз будемо дивитися на неї. Салон лялючка.
Дай хоч гляну, як він всередині.
Моторець завівся як дзига з пів оберта. Що ти навіть не димкуй, ні нічого.
Так що ж
Головне, магнітофон є, Тарас.
Ой, ти ж Віару слухав.
Ну ти знаєш? Отака от цяцька. Це є Рено. Повний привід. Ззаді без спарки, так як ми хотіли, акумулятори дохлі, треба зараз торгуватися з ними, щоб вони нам дали якісь дорогу акумулятори. Вишка зніметься, поставиться сюди кунг і буде працювати як часики. Мотор просто, просто лялька. По електриці все грає. Фаркоп навіть ззаді є. Цікаво. Все цікаво. Купа тумбочок. Гарно все. Все дуже-дуже пристойно. Трохи ржава. Але я думаю, що зовсім нічого страшного. Як на такі роки, просто в шикарному технічному стані. Ну а решта буде потребувати лакофарбових робіт. Поки що мені дуже сподобалось. Мені, знаєте, то любов з першого звуку. Грох. Вона завелася просто так, якби тільки що заглохла. Просто супер. Просто краса. Незвично бачити літаки над головою такі великі. Так, другий день наш в Німеччині. Оце їхнє МРЕО. Оформляємо документи на машину. І дивіться ще, що стоїть таке. Дивно побачити на площадці МРЕО. Стоїть тут такий тракторець. Масей Фергюсон. О.
Теж, певно, хтось прийшов поставити на облік. Ну і купа машин. Зараз нам десь винесуть вже номера і печем додому. Так, вигнали нам машину вже на світ Божий. Ще раз вам покажу. Ну, правда, не Дафи, не Мерседеси, Ренушка, але вроді жива, здорова. Зараз Тарас Петрович буде пік нею. Вогнема. О. Ну, вроді би така во собі. Вона стара, обдерта, але їхати має фест. Особливо по болотах. То, що якраз нам і треба. Ну, а вже вдома будемо її перетворювали в військову машину. Нам головне з Божою поміччю легко доїхати додому. 1000 кілометрів то немало, немало де багато. Так, міняємо батареї і будемо пробувати виїжджати. Зараз, зараз. Є! Повороти включай! Повороти! Повороти! Є! Є! Стоп! Є! Все, виїжджай! Фари є.
Що є повороти, що було?
А правої нема. Підфарника нема. Та
А то що таке ці батареї?
ще, певно, якийсь додатковий підфарник. О, фари є ближні.
То яке є?
То дальне, певно. А ні, то ближнє. Дзига.
А що чи є, показує? А що ми скажемо, що ми жовті білі батареї мали світити? А продивимось. Зимі добре їсти, ні?
Щоб в зимі добре їхати, треба мати файні колеса. Тако по болоті файно.
А то мав би що воно зараз.
Low, head, high, low, все. Так, ми вже на автобані. Печемо тим студебекером. Тойота наша ззаді. 50 кілометрів він більше не пхне. Дорога дальня нам. Коротше, щоб доїхати додому, нам треба 20 годин їхати без перестанку. Ну нічого. Трошки будемо на перезмінку, трохи будемо їхали. Потім я буду за рулем. Як фури по Німеччині їздять, кара ззаді вчеплена. Треба загрузити, розгрузити, кару відчепив, сам сі загрузив, чи розгрузився і поїхав далі. Інтересна штука, інтересна. Так. Перша легенька парковочка, переглянути, чи все грає, чи не дуже нагрілися бортові. Тепленький, файний, не кипля. Я помацав, тепленький, файний, не кипля. Люкс. Новенькі акумулятори. Люкс. Світло світить, все грає, як старої баби в грудях. Га? Так. Ще мене інтересує той знак цілий. Він тарабанить на його качка кот. Але добре, що я знаю, що знак. Решта дурниці. Така вишка. Перекурили трошки, розрухалися і їдемо далі. Вітрячки працюють повним ходом. Пшениця маками заросла. Красавці. Їду назад, хоч є час познімати. Вишка. Ну, а то дуже величезні вже стоять. На порядок більше, ніж були там.
Цілий парк їх і більші, і менші, і дуже великі. От його перший, то самий-самий більший.
Так здається воно.
Ні. Є їх три види. Ого. Купа шмельцю. А, трактори Аксіон. І знов купа шмельцю. Ну а тут теж просто величезний. Дуже великий.
Я блядь?
Ну.
Але
Хлопці ремонтують дорогу. Зняли стару бетонку. Тепер дробілкою крошать на такий щебень і будуть наново класти. Серйозна робота. Ну а тут гора такого каменю. Ще якісь шмати, непонятно, якісь мішки. На що воно тут таке там було? Ж непонятно. Ну, робили вони теж на совість, диви, якийсь синій бетон. То я так розумію, що вже нова постелена, правильно?
то ясно.
Так, от і моя черга прокататися за рулем того прекрасного апарата. Водичку треба взяти і пробуємо залізати. О! А що ти? А що ти? Так. Нейтрал. А ну. Та ти що? Ну що? Пробуємо, народ, тепер я пробую.
Я не казав, що він заводиться.
Ні, так все нормально. Так, у нас вже сутеніє. Думаю, що зніму трохи. Поки що ж видно. Я за рулем. Печу вогнями. Петрович збоку.
А чуєш, коротше,
Все, печем далі.
платіжки там робить, а нам не зробили.
Коротше, ми вже десь третю часть Польщі проїхали, печем.
Казав, на таку машину не робить. Їсть, їсть, а що тут?
Печем. До рання, може, будемо на границі. Пиняво 60-70 більше.
А що? А?
Так, ціла нічка за рулем. Тепер міняємося місцями, трошки підляли солярки. До границі нам лишається ще кілометрів 220-240. Зараз я лягаю на диванчик і буду кимарити. А Тарас буде пекти. Ну, машина звір. Машина звір. Тяжка нічка. Морда трохи вже потаскана. 8 кілометрів до границі. Ступички такі тепленькі, гарно. Гарно від'їхала машина більше 800 кілометрів. Нарікань нема. Єдине, що от бачите, як зношується резина на асфальті. О. Ото проблемка. Ну, але ніц не зробиш. Ніц не зробиш. Машину ми лишаємо ночувати тут, а самі їдемо додому. А через кілька днів ще раз через кордон за нею вернемося. Так. Мідлайнер 150. Коротше, народ, щоб ви собі розуміли. Двигун як ляльочка. Ні капельки, ні нічого, ніякого потьоку. Все сухо, все тихенько, все гарно. Дивіться. Просто ляльон. Просто казочка, а не машина. Просто казочка. Така сама історія тут. Легенькі поприлості і більше нічого. Кардани, роздатки, все сухе, все. Ну все як Бог приказав. Машина на повному приводі. Від'їхала 800 кілометрів без нічого, без ніяких нюансів, тільки солярка і вйо, і вйо, і вйо. Так, важкувато трохи нею було їхати. Але нічого. Ми дали раду. Добре, скидаємо акумулятори, щоб нам їх ніхто не грейхнув, і печем на границю.